До кінця лютого усі, хто бажає втілити свої міні-проекти, мають подати документи і при цьому дотримуватись нових умов. Про нововведення та умови участі у дві тисячі сімнадцятому році в обласному конкурсі міні-проектів розвитку територіальних громад «Разом у майбутнє» йшла мова під час відеоконференції з представниками конкурсного комітету та представниками районних і міських рад. Керівництво конкурсного комітету повідомило, що максимальна сума фінансування залишилась у розмірі двохсот тисяч гривень. Серед нововведень є те, що до переліку необхідних документів у цьому році треба вказувати інформацію про партнерів, кошторис витрат та резюме конкурсанта. При цьому конкурсанти повинні визначити ефективність проєктів та надавати фотозвіти перед та після реєстрації. Лозівський район братиме участь у конкурсі міні-проєктів дві тисячі сімнадцятого року. Про такі наміри було оголошено під час наради з сільськими та селищними головами двадцять сьомого січня. Лозівський район заявив двадцять чотири проекти, де участь братимуть заклади медицини, освіти та об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.